Ой, пригарного і свіжого дня четверга. Вчора можна було загорати на сонці, а сьогодні вже треба ховатися, аби не замерзнути. Але завтра обіцяють, що знову буде сонечко, так що не панікуємо. <clears throat> Сьогодні діти нас навчають. Якраз ділилася Рома, подруга, досвідом від своєї дочки. Каже, що коли була маленькою зовсім, то була винятково чи вельми скупою. Справді, настільки скупа, що, каже, <laughs> не могла поділитися найменшим. А навпаки, все назбирувала собі, для себе, своє, нікому не хотіла віддавати. А останнім часом вона більше з нею говорить про те, що наскільки важливо помічати інших людей, наскільки важливо допомагати, чим можеш, а чим? Ну, тим, що маєш. І каже, її було вразило якогось разу, вона каже: мамо, ми йдемо до церкви. Так, до церкви. Там будуть бідні. Ну, вона каже, ну так, да, біля церкви часто є бідні. Може я взяти свої гроші із копилки і роздати їм? Вона каже, бери. І вона взяла всі там свої пару гривень і понесла, і роздавала там одному потребуючому, другому, третьому. І це її вразило, що ого, і задалася питанням, коли мала так перемінилася? Що раніше все лише було для мене, нікому не даю, а тепер навпаки ще сама переживає, як би допомогти, як би роздати. То, як висновок зробила для себе, по-перше, тому що говорила з нею про це, про те, аби помічати потреби іншого і потреби інших. По-друге, мала також бачила приклад якийсь від неї. Ну, а по-третє, коли вже мала скуштувала, як це є ділитися чимось своїм, то їй це сподобалося. Бо завжди є файно роздавати. І я собі так думаю одразу, бо неодноразово говорив з людьми і лякалися. А, знову ти говориш про гроші, чи знову вам лише гроші треба. Добре, то не чіпаємо гроші. Роздаваємо милостиню часом. І пам'ятайте, що цю милостиню неможливо буде роздавати, якщо не говорити про це, якщо не шукати людей, які потребують нас, нашого часу, і якщо не тренуватися роздавати. Це треба говорити, не? Помічати і тренуватися. То давайте сьогодні, у цей четвер, тим більше ми зараз ще все у Великому пості, давайте потренуємося роздавати себе. Бодай трошки. Присвятіть комусь, кому ви давно відтягаєте, Присвятіть комусь 5 хвилин часу. Візьміть 5 хвилин. Присвятіть, просто поговоріть з людиною, запитайтеся, як життя, помоліться, можливо, за неї, або ще щось. Придумайте. Я думаю, що у вас фантазії не бракує. Але власне, аби вчитися, аби знову і знову піднімати цю тему, шукати людей, які нас потребують, говорити про це і тренуватися, практикувати. Чудову практику роздавати себе, свій час, зусилля і те, чим можемо бути корисними для когось. І тоді станемо благословенням. Тобто ви вже сьогодні маєте можливість для когось, як мінімум на 5 хвилин, стати благословенням. Хочете бути благословенням? Ну то практикуйте. Дякуємо Ромі і її малій, Соломія, здається, за файний приклад, за приклад милостині. Будьмо милосердними один до одного, помічаймо потреби один одного, говорімо про це і практикуймо. Зараз уже. Вимикайте відео, біжіть, практикуйте. Майтеся файно. Мир вам!